Матеріалі видання «Ле Фігаро», і видання зазначає, що темпи просування російських окупаційних військ в Україні сповільнилися. В січні вони захопили близько 320 квадратних кілометрів території, тоді як в листопаді 2024-го понад 700. А на думку видання, росіяни буксують в Торецьку, 10 днів немає просувань біля Покровська, а натомість на Курщині Збройні сили України покращують свої позиції. Фігаро зауважує, що велике запитання щодо українських контратак полягає в їхній вартості. Чи є вони стійкими? Україна має втрати в техніці, і хоч окупанти мають значно більші втрати, але Росія має такий запас, який дозволяє їй протриматися довше. Та й те ж саме стосується і людського рівня. Зараз росіян на фронті більше, аніж українців. Дональд Трамп вважає, що Сполучені Штати досягли прогресу в переговорах щодо припинення російсько-української війни. При цьому жодних подробиць розмови з кремлівським диктатором американський президент розкривати не став. Про таке повідомляє видання Reuters. Як і не відповів на запитання журналістів, а скільки взагалі розмов між ними вже було. Лише зауважив, що вони б не хотіли це почути. Раніше Трамп заявляв, що, ймовірно, цього тижня зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити питання припинення війни.